BMW X1 – це унікальний для осмислення автомобіль. Кросовер, в основі якого лежить універсал третьої серії, але переосмислений в інший формат. При цьому головне, що в ході експериментів над загальною формою X1 залишився 100-процентним BMW. І якщо говорити про його завдання і роль в сегменті, варто просто знати його модифікаційний потенціал. По-перше, на вибір є 7 двигунів. Для оновленої лінійки BMW X1 обрали 3 бензинових мотора, і, що характерно, усі дволітрові. Версія S-Drive 18i 150 кінських сил з розгоном до сотні за 9,7 секунди. Наступна версія S-Drive 20i. Тут уже досяжний повний привід, але з мотором на 184 сили і динамікою в 7,4 секунди до 100 км за годину. Ну і найпотужніша і найшвидша бензинова тільки у версії 4х4 xDrive 28i. Це 245 сил і спурт на 6,1 секунди до сотні. Дизельний табун для BMW X1 – це 4 двигуна, починаючи від BMW S-Drive 16D, 116 кінських сил і 11,5 секунд до 100 км. Наступний X1 – це знову подвійний удар. Монопривідна S-Drive 18D і повнопривідна xDrive 18D. Обидві потужністю 143 сили з розгоном до сотні у 9,6 секунди. Дизельні технології взагалі один із пріоритетів BMW. Система Twin Turbo дозволяє використовувати і обертаючий момент, і економити. Наприклад, витрата у версії xDrive 20D при потужності 184 кінських сили усього 5,5 літрів у змішаному циклі. До речі, найпотужніша з дизельних версій xDrive 25D видає 218 коней, але розгін усього 6,8 секунди. Це вже сегмент справді активно заточених автомобілів. Причому, якщо ми говоримо про BMW, то це справді серйозно. Питання ціни, яку пропонує офіційний імпортер BMW в Україні АВТ «Баварія», це справді момент. Наразі діють спеціальні ціни на деякі версії цього автомобіля. BMW X1 S-Drive 18i – 31 199 євро. BMW X1 Adventure Line – 30 999 євро. BMW X1 Sportline та BMW X1 X-Line за 36 999 євро. Хоча такі автомобілі часто обирають на свій смак. Тим більше, що програма BMW Individual – це метод створити свій власний автомобіль зі своїми завданнями, місіями і особливостями. Але це все одно 100% BMW.